Всім привіт з Зеландії. Ми тут вписалися на кінську ферму. Вивіз дітей до недалекого моря, яке зараз, можна так сказати, не таке уж і холодне. Тобто десь приблизно біля двадцяти градусів тут прогрівається Північне море. Ось. Тут у нас чотири собаки дресировані, які тут з, з дітьми граються. Ціла купа кіней. То там гарцує альфа-самець. Можна побачити. Його там окремо тримають, щоб він нікому не нашкодив, але йому там не дуже прикольно. Він на свободу хоче, він там бачить, як там кобилки пасуться. А його тут за забором тримають, за парканом. Та ще й за електропарканом. Ну він відключений зараз. Тільки вночі його, так думаю, вмикають. Але що тут скажеш? Це наш дружбан. Ще Люба в машині спить. А Сашко і Леся вже гуляють тут поруч. Кемпінг, який належить тим же самим власникам, до якого ми заїхали, там місць не, не, не було, і нам от запропонували зупинитися просто тут, от у них на дворі, щоб хоч де-небудь, тому що ми ввечері до них приїхали, коли спитали, місць не, не було, о, собака прийшов. Прийшов дружити, щоб його почухали. <laughs> Собака добрий. Добрий собакін. Де твої игрушки? Де твої игрушки? Де твій м'ячик? А, тут. Ще один собакін прийшов. Ну, давай я щось тобі кину. Давай апорт будемо робити. Give me, give me, give me.
Апорт. Набігались, набігались. Ні. Несе, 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 несе. Кам, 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 кам. Кам, кам, кам. <laughs> Команда. Люблять побігати. Ну, ото таке новина у нас. Приїхали записувати для вас новий контент. Наші любі друзі, підписники, глядачі. То дивіться нас. Тут назнімали вже купу відео, як ми їхали, як ми тут шукали кемпінги, як, які тут пляжі. На перший пляж приїхали, ми десь десять хвилин йшли від е, початку піска до води. Тобто, поки йшли, в мене закінчився заряд вже на камері, і воду зняти в перший день на камеру не довелося. <laughs> Дресовані собаки, ну давайте. Собаки клас. Бігають. А, да. Вам тільки бігати. Вам тільки бігати. Е, знайшов наш друг тут для нас кемпінг, але тут такі ціни, що ми тут хіба не будемо більше залишатися. Сьогодні будемо вже їхати додому, тому що тут шістдесят євро доба е, для нас буде. В той час, як в Італії, біля теплого моря, куди ми в будь-якому разі збиралися їхати, ціна до двадцяти євро доба. І тепле море, це все якось тепліше. Не можу сказати, що краще, тому що і тут непогано. Тобто море, прекрасне море, прекрасні люди. Але тут дорожче. Дорожче і холодніше.
Є свої плюси, свої мінуси, але сюди ближче їхати. Сюди від нашого дому вісімсот, вісімсот кілометрів. І ми ще маємо змогу тут сто, сто тридцять кілометрів звідси мешкає наш давній друже з, з Дніпра. То ми ще до нього заїжджаємо, коли сюди їдемо. От, та і будемо їхати назад, ще до нього заїдемо, я так сподіваюсь, до пана Олексія. Ну, якось так. Тут ми платимо символ-, символічні двадцять євро, що, як я зрозумів по, по місцевим прайсам, то взагалі не ціна, ні гроші. Тобто, якось так. Намет стоїть. От ми тут користуємося хазяйським столом. Граємось з хазяйськими собаками. Ще не їздили тільки на конях, яких тут дуже багато. <coughs> Але я так е, бачу, тут вони тренують, е, проводять такі зустрічі людей з конями. О, пастух, пастух. <laughs> Відганяє, відганяє жеребят. <laughs> Жеребята пришли. Хай. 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 Привет. Привет, жеребенок. Жеребенок. Красавчик будешь. Дивись, який ти красивий. Ти хто, пацан? Чи девка? Жіночка? Чи хлопець? Так, то, мабуть, хлопець. А ти дівка. Ти дівчанка. Ти дівчанка. Так, не шуметь. Чё злишься? Им все тоже интересно. Интересно. Да, да. А какие у тебя ресницы? <laughs> Ох, какие у тебя ресницы. Ну, какая. Да, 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 да. Ревнуют собаки, что ли? <laughs> Или что? То, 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 то. О, мамка идет. Мамка на разборке идет. Что тут происходит? Да ты к нам вчера заглядывала, да, в палатку? Кто к нам вчера заглядывал в палатку? Признавайтесь. Кто заглядывал в палатку, да. Кто заглядывал? Кто, кто, кто заглядывал? Кто в палатку заглядывал? Кто-то из вас вчера. Открываю палатку, такие большие глаза на меня смотрят.
Но я с утра не понял, что это. Жеребенок был или это ваша мама была. Да, кто-то из вас был. Брательники. Маленькі. Ще сіськи п'ють. Да, ще молочко. Ще молочко сосуть у мамки, я бачив. Як їх м- мамка годувала. Да? Ти мамка? Хі-хі. Гриву, гриву кусають. <laughs> Що там гриву кусаєш? Ну, смішні які. Любят почухать. Любят. М. Ты сейчас у меня тапок съешь тут. Да, тапок съешь. На. А. Ты только, только мою руку не съешь. То я знаю ваши зубы. Как кусанешь, так и, так и пальцев не будет. Угу. Ну, порядок. Подкрепилась. Еще дать? А тебе еще. Вот такий у нас тут зоопарк контактний маємо. Н- Не тільки море пів... північне, а й, а й купа коней. Тут, до речі, всюди, куди ми не, ну, по цієї вулиці, дуже багато тримають люди коней. Тобто це, це не одна кінська така ф- ф- ферма тут. Тут їх дуже багато. От. І вон ідуть вже діти. <laughs> Дядько кидає. А, що ти там вигризаєш? Друг друга, друг друга чухають, знаєш, це ж. Тут спину, а тут ногу. <laughs> А тут електрозабор стоїть, щоб на них не, напа- не напали вовки. Ну, то такий у нас тут контент буде. То так вам.
Трохи зацікавити. Щоб ви підписувались на наш канал та дивилися, де ми їздимо. У нас тільки почалася відпустка. Ще буде багато нових відео, якщо вистачить флешок, щоб їх всіх назбирати, а пізніше викласти. Ну, така у нас обстановка, така картинка намалювалася. Чотири собаки. Чотири собаки. Жеребята і діти. Ну що ви?
Да.
А ви там спілкувалися з жереб'ятами? Вон там прийшли маленькі. Дуже дружелюбні. Вон там невеличкі так коні. Ну, біля нашого намету. Я з ними тільки що спілкувався. Вони нюхають, зацікавляться. Але вже уходять. Доганяйте. Оті, оті два, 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 два малих. Діти пішли. Ну, це так. Поки я записував це, це відео, практично вже почав закипати рис. Будемо тут займатися рисом. Ага, ну так, щоб ще трохи розповісти, зараз покажу, як у нас тут влаштована електрика. Тобто ми тут не користуємось е, зовнішньою електрикою від власників. У нас своя в автомобілі електрика. До речі, то я готую рис. Хто не розуміє, ми, ми харчуємось по макробіотиці. То така система харчування, де, де треба розумі-, розуміти принцип інь і янь. Тобто, які продукти в-, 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 вас закислюють, які ощела-, ощелачують, і як тримати, е, потрібний баланс, щоб завжди бути здоровим. Про макробіотику багато написано книжок, багато можна інформації знайти в інтернеті. Я можу лише сказати, що я її пр-, пр-, практикую вже приблизно на, е, на протязі двадцяти років свого життя. От останні двадцять років стараюся, на-, намагаюся притримуватися правил макробіотики. Тому у нас от такий от рис, то наша, як то, головна їжа. Тобто наш хліб, як китайці. К-, колись мені казали, що китайці кажуть на рис хліб. А?
Все собаки после
Собаки просять погратися. Ну. Так, наша електрика. Дивіться, то перше. О, дощ сьогодні накапав. Треба трохи смахнути воду. Може, краще буде заряджатися. Ага.
Папа, они за нами побежали.
А ось наша тут
Мне не хочет сейчас играть.
інша частина. Інша частина. Ага.
Мадагаскар. Давай кинь.
Бачите, там он стоїть акумулятор на сімдесят два ам-, ампера.
А папа больше. Сейчас.
І він тут у нас під контролером заряду. От бачите, йде заряд від сонячної панелі, а тут іде нагрузка дванадцять і вісім вольт.
Рана, ты будешь здесь спать? А я опять! Что?
Це напруга, яка зараз в акумуляторі.
Саша? А деньги
Ще до того я тестером пере-, перевіряю.
О, забирай хоть деньги.
Він зараз підключений як вольтметр до акумулятора.
Я укладываю.
Тут можна побачити дванадцять сімдесят шість, сімдесят вісім по тестеру.
Вот это Я кабаки едят.
Тобто йде с-, сонячна зарядка, не слабо, як ті-, тільки показує с-, сонце, то йде заряд.
Сейчас у меня холодный.
Папа, подходи. Бросай!
Леся, там каша вариться. Не треба туди кидати. Ще б, ще би трохи і попало би по каші. І був би капець катастрофа. Кипить потрохи, кипить. Непомітно, непомітно кипить.
Хочу с тобой играть сейчас.
Я,
А я плакаю.
напевно, спитаю, чи ми тут можемо ще залишити на ніч, але і так вже нам продовжили. Ми спочатку домовлялись на одну ніч, потім ще на одну ніч. Ще спитати за третю ніч. Ну, спитаємо, що нам. За спрос не б'ють в нос. Тобто будемо питати, може, може ще нас тут залишать на добу. Тому що тільки море знайшли тут нормальне. <laughs> То підписуйтесь на наш канал. Будемо далі. Будемо ще викладати репортажі з нашого зооп-, зоопарку. Пишіть в комент-, в коментарях, поки ми тут, що, що саме кого цікавить, що, що познімати. Зараз попробую викласти це відео оперативно. Тут є Wi-Fi, я не в-, не ви-, не вимірював його швидкість, але він тут є. Тобто поп-, попробую зараз це відео завант-, завантажити, одразу прем'єру зробити і, і чекаю на ваші коментарі та лайки та підписки. На все добре, слава Україні!